двадцять третього січня двадцять четвертого року набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо ввезення, обліку, розподілу гуманітарної допомоги та особливостей оподаткування відповідних операцій, а також подання звітності. Отож, які зміни відбудуться після прийняття цього документу, я розповім, а з вас тим часом підписка та вподобайка. Отож, розширення переліку отримувачів гуманітарної допомоги. За чинною редакцією Закону України про гуманітарну допомогу, отримувачами гуманітарної допомоги вважаються юридичні особи, зокрема благодійні, громадські організації або фонди, незалежно від країни заснування або походження, які пройшли процедуру реєстрації в Україні. Однак, за новим законом перелік отримувачів доповнюється відокремленими підрозділами іноземних неурядових благодійних організацій, які акредитовані в Україні, та представництвами міжнародних міжурядових організацій в Україні без створення юридичної особи. Передбачені законом отримувачі можуть здобути статус набувачів гуманітарної допомоги. Однак, попри суттєві зміни, залишається неврегульованим питання визнання фізичних осіб отримувачами гуманітарної допомоги. Під час дії спрощеного порядку ввезення гуманітарної допомоги, затвердженого постановою Кабінету міністрів від першого березня двадцять другого року номер сто сімдесят чотири, де-факто діяв такий загальнодозвільний принцип ввезення гуманітарної допомоги, зокрема для волонтерів фізичних осіб. Але де юре за законом України про гуманітарну допомогу вони не мали на це права, оскільки не визнавалися отримувачами гуманітарної допомоги. Новий закон не окреслив статус отримувачів гуманітарної допомоги фізичних осіб, тому невизначеними залишаються наслідки такої діяльності для громадян. Це і облік, і звітність, і відповідальність.